Вітаю! Сьогодні для вас послання від ось такого оракулу "Любовні нотатки". Скажіть своє ім'я, можете подумати якусь свою ситуацію, обирайте варіант. Нефрит, сердолік. Обирайте по камінцях, тому що тут звідси надпис. Ви не зможете зорієнтуватися. Я вам покажу ваше послання, ви собі в Google переводчик вводите і переводите. Може, ви знаєте і так англійську, але все одно ви не встигнете все перевести, те, що на зворотній стороні. Обирайте варіант, ставте на паузу і дивимося послання для першого варіанту і послання для другого варіанту. Для першого варіанту послання, для другого варіанту. Для першого варіанту. Якщо ви знаєте англійську, тут ви вже можете це слово перевести. А зворотню сторону, звісно, навіть якщо ви знаєте англійську, ви все одно не встигнете. Так що заскріньте собі, будь ласка, переведіть послання для вас. Другий варіант. Якщо ви знаєте англійську, то ось це слово ви вже можете прочитати. А зворот, звісно, вам все одно треба заскрінити. Заскріньте, переведіть і будете знати, яке вам послання. Дякую за увагу.